У ка пе і відбувся другий тур виборів ректора. КПІшники обирали між двома кандидатами – Анатолієм Мельниченком та Олексієм Жученком. Обидва багато років працювали в нашому університеті на керівних посадах. Які вимоги перед майбутнім ректором висували виборці, за кого і чому віддавали свій голос сьогодні, ми поцікавилися на виборчій дільниці.
Ті люди, які прийшли, вони в кожного є свій особистий шлях, я так розумію, і школа підготовки, і вони самі із осередку університету, знають університет, знають людей, знають свою роботу. Думаю, що людина, яка прийде, зможе оцінити ті виклики, які у нас зараз відбуваються, і виведе розвиток університету на новий, вищий рівень.
На сьогодні вирішується доля нашого університету на п'ять років як мінімум. Дійсно, я зробив свій вибір. Дебати і програми вплинули на моє рішення. Дебати дали картину нашого університету. От не стидно було за наш університет.
Явка виборців висока, майже як у першому турі, близько сімдесяти трьох відсотків. Студенти виявилися найактивнішими. Дехто далі підтримує свого кандидата ще з першого туру, а для когось дебати змінили хід голосування.
Я цей вибір зробив, опираючись на дебати. Кожен з кандидатів по-своєму представив свою команду, по-своєму представив свою програму. Кожен заслуговує на перемогу, але нехай переможе сильніший.
У мене було достатньо очікувано, хто саме вийде в другий тур. Ніякого розочарування через це не відчув, тому зміг проголосувати за того ж, за кого голосував і в першому.
Для мене важливо лояльність до, уні... до студентів, до, до викладачів.
Я проголосувала за кандидата, в якого я вірю, і сподіваюся, що він змінить наш університет. Я дивилась дебати, і це підтвердило мій вибір, адже я звертала увагу на відповіді кандидатів і по цьому також робила певні висновки.
Я сподіваюся, що в майбутньому від цього вибору університету стане краще.
Організаційний комітет оприлюднив результати підрахунку голосів та офіційно оголосив нового ректора найкращого технічного університету України – Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Ним став Анатолій Мельниченко. Сподіваюся, цей вибір принесе нашому університетові розвиток і нові перемоги у такій важливій для країни науково-освітній царині. Інна Кобець, Андрій Зоц, Артур Турович для ка пе і Медіа.